Вітаю, шановні глядачі! З вами ФУТЗАЛ NEWS. Говоримо про найголовніше за футзальний тиждень. Сьогодні у випуску. Збірна U-19 повторила успіх минулорічного чемпіонату. VBET Екстра-ліга. Огляд третього туру. Національна збірна вирушила на тренувальні збори. У матчі третього туру в групі Б 6 вересня наша юнацька збірна зіграла матч зі збірною Фінляндії. Вже за 5 хвилин від початку українці пропустили м'яч від Ніамеля Отто, але за хвилину Денис Сніцаренко зрівняв рахунок, а за 22 секунди подвоїв свій успіх. На сьомій хвилині Дмитро Рибіцький, якого протягом гри коментатор називав як хотів, вивів команду уперед. Але за хвилину Пеко Пелтола реалізував момент і м'яч опинився у воротах збірної України. На 12-й хвилині Дмитро Рибіцький оформив дубль, а на 19-й хвилині м'яч у ворота нашої збірної залетів від Еріка Сулла. На початку другого тайму на 21-й хвилині Рибіцький оформив хет-трик, а на 23-й хвилині Ігор Палецький приносить ще один гол на наш рахунок. На 28-й хвилині капітан збірної Дмитро Скипчик забив сьомий гол, а за ним на 32-й хвилині зустрічі Ате Тіапале забиває заключний гол матчу. Матч завершився з рахунком 7-2 на користь нашої команди. У групі Б три команди здобули однакову кількість очок. Через різницю забитих і пропущених Україна вийшла з першого місця. За регламентом турніру нам випало зустрітися зі збірною Іспанії, з якою 23 та 25 серпня ми зіграли контрольні поєдинки, де нашій команді вдалося як виграти, так і поступитись. За календарем 8 вересня юнацька збірна зіграла у півфіналі Євро 2023 з Іспанією у хорватському місті Пореч. Матч розпочався динамічно, адже українці розуміли, що у них серйозний суперник. Вже на другій хвилині гравець Фурії Рохи Тапіас вивів команду уперед, а за хвилину Рохер подвоїв успіх своєї команди. Тим не менш, за хвилину з розіграшу кутового Рибіцький вдало реалізовує момент і м'яч опиняється у воротах суперника. У другий тайм українці увірвались впевнено, і вже на 24-й хвилині голом відзначився Денис Сніцаренко, але на 25-й хвилині Рамос вдало відкрився і переправив м'яч у ворота. Останні декілька хвилин українці грали у п'ятьох, проте на результат гри це не вплинуло. Іспанці з мінімальною перевагою виграли в українців і тим самим визначився один із фіналістів. Того ж дня сусіди по групі Іспанії, збірна Португалії, зіграла другу півфінальну зустріч проти Словенії. Незважаючи на досить потужний спротив словенців, португальці нагадали усім, чому вони вважаються головними претендентами на титул чемпіонів Європи. Та хоч і мінімально, проте переграли команду Словенії з рахунком 3-2.
Отже, у фінал з кожної пари вийшли Іспанія та Португалія, які 10 вересня розіграли між собою титул чемпіонів Європи 2023. Вітаємо нового чемпіона Португалію з титулом. Україна вдруге повторила свій успіх на чемпіонаті Європи, вийшовши у півфінал. Як українські вболівальники зустрічали наших хлопців, коли ті поверталися із зустрічі? У четвер, 7 вересня, третій тур відкрили команди «Харків Енергія». Матч відбувся у Сумах, у вже звичному для харківської команди залі. Вже на початку зустрічі на третій хвилині Михайло Зварич відкрив рахунок, а на шостій хвилині Андрій Цілик подвоїв його. На початку другого тайму на 21-й хвилині Олег Легензевич вдало реалізував момент і м'яч опинився у воротах суперника. Проте на 34-й хвилині Едуард Нагорний забив гол, а на 35-й хвилині його колега Бахман Фаталієв подвоїв успіх МСК «Харків», тим самим змусив Енергію трохи понервувати. Рахунок більше не змінювався – 3-2 на користь львів'ян. Наступного дня «Аврора Клас» приймала у Києві «Ураган». Перед грою було нагороджено Ростислава Семенченка як найкращого молодого гравця сезону 22-23. Хоча фаворитом матчу, на думку багатьох, і був «Ураган», проте «Аврора Клас» показала, що сезон обіцяє бути цікавим. Вже на четвертій хвилині Владислав Моспан вдало скористався передачею Максима Чебиряка і відкрив рахунок у матчі. Тим не менш, на шостій хвилині Андрій Бритин після грубої помилки киян без роздумів покарав їх та зрівняв рахунок. Проте нічия протривала недовго, бо вже за хвилину Владислав Моспан записав на свій актив дубль. Та за ним на восьмій хвилині Артем Фаренюк знову не без помилки голкіпера киян встановив рівні цифри на табло. Доволі довго у зустрічі зберігалась нічия, але у другому таймі на 25-й хвилині відзначився Олександр Школьний, який вдало прикрив м'яча та з немалої відстані відправив його у сітку воріт, чим вивів свою команду уперед. Можливо, через відсутність провідного гравця «Урагану» Петра Шутурми івано-франківці й не змогли здобути перемогу на виїзному матчі. У підсумку матч закінчився з рахунком 3-2, а київська «Аврора Клас» здобула першу перемогу у дебютному для себе сезоні VBET Екстраліги. У суботу, 9 вересня, «Сокіл» приймав «Хіт» у себе вдома. Довгий час у першому таймі гра проходила без голів, проте за 27 секунд до кінця першої половини зустрічі Даниїл Абакшин забив хмельничанам гол у роздягальню. На початку другого тайму Костянтин Абзалов вдало реалізував момент і зрівняв рахунок у грі. На 32-й хвилині Даніїл Чижик після вдалого розіграшу подвоїв успіх хмельничан. Але на 35-й хвилині Микола Сохорук допоміг киянам отримати в актив нічию, переправивши м'яч у свої ворота. Остання п'ятихвилинка виявилася сухою для обох команд, отже, фінальний рахунок 2-2.
У той же день ще один дебютант VBET Екстраліги SkyUp Футзал приймав у себе Інайті. Вже на 7-й хвилині матчу Микита Тменов реалізував свій момент і відкрив рахунок у грі, проте вже на 10-й хвилині Олег Мурин зрівнює рахунок. На 14-й хвилині зустрічі Тарас Рибак подвоїв успіх киян. А у другому таймі на 29-й хвилині Роман Бакум вдало реалізував момент і зафіксував фінальний рахунок 3-1. У цьому матчі відбувся дебют єдиного легіонера Морено, що стало можливим через надходження в Україну МТС. Нагадуємо, що напередодні матчу тренер SkyUp Футзал Тарас Шпичка та тренер НАЙТ Андрій Федюк взяли участь у футзальному батлі. Які покарання за спізнення на тренування та хто найкращий український тренер, дивіться у випуску на YouTube-сторінці АФУ. Через залученість гравців «Кардиналу Рівне» у юнацькій збірні матч «Рятувальник Кардинал Рівне» перенесено. Про дату та час гри буде повідомлено пізніше. Наша національна збірна вирушила на тренувальний збір напередодні матчів елітного раунду європейської кваліфікації до чемпіонату світу 2024 в Угорщину місто Дебрецен. До збірної через травму не приєднався Євген Сірий. Проте у команді з'явились нові обличчя – Євгеній Жук, Назар Швед та Владислав Завертаний. Тренер національної збірної Олександр Косенко поділився, чому його вибір впав саме на цих дебютантів.
Ну, з цими гравцями ми вже працювали, і з Євгеном Жуком ми його викликали ще на початку нашої праці в молодіжну збірну, і з Владиславом Завертаним, і Назаром Шведом ми працювали в студентській збірній, тому ми з ними знайомі, тому не потрібно було додаткових якихось зусиль для знайомства, тому все природньо, влились вони дуже, дуже гарно, прийняли їх всі. Тому вони гарні гравці, і я впевнений, що вони проявлять себе в цих іграх.
Нагадаємо, що вже 15 вересня українці зустрінуться на виїзді зі збірною Бельгії, а 20 вересня прийматимемо в Угорщині збірну Польщі. Приєднуйтесь до нашого телеграму, де ви можете знайти ексклюзивний контент про нашу головну команду. На сьогодні це все. Бажаємо нашій збірній успіху на матчах кваліфікації до чемпіонату світу і пам'ятаємо, що попереду на нас чекає найголовніша перемога. А щоб її наблизити, ви можете долучитись до нашої кампанії від АФУ до ЗСУ. Сподобалось відео? Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте на дзвіночок, аби не пропустити нові відео.